Провідні фахівці галузі з усіх регіонів України та партнери з-за кордону, освітяни та науковці зібралися разом двадцять п'ятого - двадцять шостого травня у Львові для спільного пошуку шляхів виходу з кризи та нових можливостей розвитку галузі. Адже львівські конференції Ньюфолк ен ка це – це найбільший в Україні майданчик висвітлення технологій складової розвитку нафтогазової галузі. Щороку захід збирає понад двісті делегатів з більш як п'ятдесяти компаній. Щиро дякуємо учасникам конференції за професійні доповіді на актуальні теми та активну дискусію. Ми стали сильнішими та згуртованішими, долаючи разом виклики та випробування останніх років. Участь у заході взяли голова Львівської О В А, представники профільних комітетів та міністерств, керівники та топ-менеджери державних і приватних видобувних та сервісних компаній. Щодо інших новин тижня. Група «Нафтогаз» запустила нову потужну свердловину з дебітом п'ятсот вісімдесят тисяч кубометрів газу на добу. Прибуток Укрнафти у двадцять третьому році вже склав близько сім мільярдів гривень. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Ютуб та Фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.